Вітаю на каналі, друзі! Тема сьогоднішнього нашого випуску одна із найболючіших і критичних для кожного із українців – це виселення з житла. Особливо актуальне це питання під час дії воєнного стану і на тлі економічних викликів сьогодні. Чи захищає вас закон та вашу родину? Чи можуть вас вигнати з квартири за борги чи інші причини? І найголовніше, що робити, якщо вам загрожує виселення? Сьогодні ми розберемо, розберемо з вами ключові підстави законодавчого обмеження, включно з воєнним часом, та надамо чіткий алгоритм захисту. Отже, поїхали. Загальні підстави для виселення. Виселення – це завжди крайній захист, який відбувається виключно за рішенням суду, за дуже рідкими випадками. Існує три основні групи підстав, за якими суд може ухвалити рішення про примусове виселення. По-перше, якщо мова йде про приватне житло, наприклад, квартири, які перебувають у власності. Тут виселення можливе лише у двох випадках. Перше – це звернення стягнення на іпотечне майно за борги. Якщо ви, наприклад, взяли кредит під заставу квартири, іпотеки і систематично не виконуєте кредитні зобов'язання. Кредитор має право звернути стягнення, продати, відповідно, вашу квартиру для покриття боргу. По-друге, це загальні майнові борги. Якщо квартира – це не іпотека. Виселення можливе, якщо борг не пов'язаний із іпотекою, наприклад, аліменти, відшкодування шкоди, великі комунальні борги, а іншого майна для покриття боргу недостатньо. Але є обмеження. Стягнення не може бути звернення на єдине житло, якщо борг менший за двадцять мінімальних заробітних плат. Це закріплено в законі про виконавче провадження. Якщо ж борг великий від ста шістдесяти тисяч гривень, то звернення на майно можливе. Якщо мова йде про муніципальне, державне і комунальне житло, то виселення з такого житла можливе, якщо ви систематично руйнуєте житло чи використовуєте його не за призначенням. Якщо ви створюєте нестерпні умови для проживання сусідам, постійні порушення громадського порядку. Ну і відповідно це зафіксовано. Якщо ви маєте значну заборгованість за комунальні послуги, хоча часто примусове виселення застосовується достатньо рідко, частіше це лише блокування рахунків. Виселення членів сім'ї власника. А власник, тобто, наприклад, якщо власником є ви, маєте право виселити колишнього чоловіка або дружину, або інших членів сім'ї, крім малолітніх дітей, які втратили право користування житлом, наприклад, після розлучення. І от ми переходимо до виселення під час воєнного стану. Захист воєнного стану суттєво обмежує можливості для примусового виселення, особливо якщо йдеться про іпотечні борги. Мораторій на іпотечне житло е, діє на звернення стягнення на житло, яке було придбано за рахунок кредиту та є єдиним місцем проживання для боржника. Мораторій на звернення стягнення на іпотечне майно та виселення за споживчими кредитами, якщо договір було укладено до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Банки не можуть забрати єдине житло за споживчим кредитом, що було взято відповідно до цієї дати. Мораторій діє, якщо житло належить до єдиного житла боржника, а також якщо воно розташоване в зоні бойових дій або на окупованих територіях. Заборонено продавати таке житло на торгах та примусово виселяти мешканців. Щодо захисту від комунальних боргів. На період воєнного стану і протягом ще шести місяців після його закінчення заборонено припиняти надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх несплати. А це зафіксовано в постанові Кабінету міністрів двісті шість від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Хоча це не забороняє нарахування боргу, це ускладнює процес примусового виселення саме на цій підставі. Мораторій не звільняє вас від обов'язку платити кредити чи комунальні послуги. Мораторій лише відкладає можливість примусового стягнення і відповідне виселення. І ось ми дійшли до цікавого питання, що робити, якщо вам загрожує виселення. Ніколи не ігноруйте судові документи. Ваш захист в першу чергу починається із вашої реакції на ці документи. По-перше, отримайте та проаналізуйте документи. Перевірте, хто і на якій підставі вимагає вашого виселення – банк, О С Б Б, колишній власник, прокурор. З'ясуйте, чи є рішення суду. Без рішення суду вас не має права виселити ніхто, крім державних виконавців. Процедура виселення виглядає наступним чином. Постачальник послуг або кредитор подає до суду позов про стягнення боргу. Якщо суд визнає борг, тобто визнає позов обґрунтованим, він ухвалює рішення про стягнення. Рішення передається до виконавчої служби, і виконавець призначає день виселення. У присутності поліції понятих описує майно, виносить боржника і забороняє, по суті, користуватися житлом. Крок номер два – це звернутися вам до суду, якщо рішення ще немає. Якщо подано позов про виселення, то негайно залучайте адвоката або юриста і подавайте відзив на позовну заяву, наводячи аргументи на свій захист, наприклад, посилання на воєнний стан, мораторій, непропорційність боргу або поважні причини, чому ви його не сплатили. Законопроект який спрямований на спрощення стягнення боргів шляхом цифровізації виконавчого провадження, який в цьому році ухвалений вже у першому читанні, має потенційно серйозні наслідки для громадян, особливо в контексті виселення з житла та розпорядження нерухомим майном. Хоча точний текст остаточної редакції на сьогодні нам з вами ще невідомий, основні зміни, що сьогодні викликають суспільний резонанс, стосуються саме запровадження автоматизованих процесів. По-перше, це вплив на нерухомість і угоди з житлом. Головна зміна, яка стосується нерухомості, це автоматичне блокування можливості відчуження майна після внесення особи до єдиного реєстру боржників. Автоматичне накладення арешту, заборони. Як тільки громадянин потрапляє до єдиного реєстру боржників, система, ймовірно, буде автоматично накладати заборону на відчуження майна в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Як наслідок, боржник не зможе продати, подарувати чи іншим чином відчужити свою квартиру, будинок чи земельну ділянку, щоб уникнути стягнення. Спрощене звернення стягнення. По суті, цифровізація значно прискорить перехід від судового рішення до фактичного виконання. Це включає і стягнення на нерухоме майно, якщо борг є значним, а також і якщо майна іншого майна буде недостатньо. Що ж до ризиків виселення житла, то даний законопроект сам по собі не змінює підстави для виселення, але він значно прискорює та спрощує процедуру, яка до цього часу, по суті, гальмувалася через бюрократію і неможливість знайти майно боржника. Що ж до іпотечних боргів, то у випадках, коли житло є предметом іпотеки, застави за невико-, за невиконаним кредитом, боргом, банк або інший кредитор має право звернути стягнення на це житло. Якщо раніше виконавче провадження могло тривати роками, то в даному випадку, за даним законопроектом, завдяки цифровізації та автоматичному арешту, процес примусового продажу житла і подальшого виселення може відбуватися значно швидше. Якщо ж борг не пов'язаний із іпотекою, але його сума є значною, ймовірно перевищує двадцять мінімальних заробітних плат, це орієнтовно сто шістдесят тисяч гривень, стягнення може бути звернене на єдине житло боржника. Що ж, давайте щодо ризиків, то даний законопроект зробить цей механізм більш дієвим і неминучим, посилюючи Ризики примусового виселення для тих, хто має прострочені борги. Законопроект, по суті, безсумнівно підвищить ефективність виконання судових рішень і зменшить, має зменшити корупцію у виконавчій службі. Однак ухвалення його у фінальному вигляді вимагає особливої уваги до захисту прав боржників, щоб автоматизовані механізми стягнення не призводили до автоматизованого порушення права на житло та, відповідно, інших конституційних прав громадян. І отже, ми дійшли з вами до наступного кроку номер три, що робити – захист від виконавчої служби. Якщо рішення суду вже є, подайте до суду заяву про відстрочку або розстрочку виконання рішення через скрутне матеріальне становище, наявність на утримання дітей, інвалідів або інші підстави. Обов'язково контролюйте дії виконавця. Звернення стягнення на житло має відбуватися за чіткою процедурою. Оцінка майна і торги. Якщо виконавець діє протиправно, подавайте скаргу на дії виконавця до суду. І головне правило, що ви маєте запам'ятати, виселення без суду є незаконним. Пам'ятайте, вас не можуть виселити на словах чи просто на вимогу колекторів. Виселення відбувається виключно державним чи приватним виконавцем і лише на підставі чинного рішення суду. Жодна особа, крім виконавця, не має права заходити до вашого житла чи силою виводити вас. Викличте поліцію, якщо хтось намагається це зробити. Навіть у найскладніших ситуаціях, включаючи виселення, закон завжди буде на вашій стороні. Головне – діяти швидко і юридично правильно, і відповідно грамотно. Якщо у вас є питання або відповідно вам потрібна консультація щодо конкретної ситуації, то дзвоніть нам, телефонуйте. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисно. Ставте свої лайки, підписуйтесь на наш канал, бережіть себе, знайте свої права і не бійтеся їх захищати. Дякую вам за увагу.